За сукупністю злочинів в силу статті сімдесятої Кримінального кодексу України шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим призначити Мосійчуку Ігорю Володимировичу покарання у виді позбавлення волі на шість років. Термін відбування покарання Мосійчуку Ігорю Володимировичу обчислювати з дня його затримання двадцять четвертого нуль восьмого одинадцятого. Запобіжний захід Мосійчуку Ігорю Володимировичу до вступу вироку в законну силу залишити тримання під вартою в Київському СІЗО. За сукупністю злочинів в силу статті сімдесятої Кримінального кодексу України шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим призначити Шпарі Володимиру Миколайовичу покарання у виді позбавлення волі на шість років. Срок відбуття покарання Шпарі Володимиру Миколайовичу обчислювати з дня його затримання двадцять четвертого нуль восьмого одинадцятого. Запобіжний захід Шпарі Володимиру Миколайовичу до вступу вироку в законну силу залишити тримання під вартою в Київському СІЗО. За сукупністю злочинів сили статті сімдесятої Кримінального кодексу України шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим призначити Бевзу Сергію Васильовичу покарання у виді позбавлення волі на шість років. Срок відбуття покарання Бевзу Сергію Васильовичу обчислювати з дня його затримання двадцять п'ятого нуль восьмого одинадцятого року.